Друзі, вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про нові міністерства, про те, як працює репутаційна прачечна для наших зросійщених зірок, про те, як сумнозвісному Джокеру прищемили його тестикули, а також про сльози Крупи. Дуже багато накопичилося тем, мене давно не було, ми з вами не бачилися, тому давайте все це розгрібати.
Без кісток.
Давайте почнемо з міністерств. Адже по факту те, про що ми будемо сьогодні говорити, це стосуватиметься, ну, здебільшого державної інформаційної політики. І тут, знаєте, нам знову запропонували створити таке собі міністерство магії, я би навіть його назвав. Знаєте, яке за допомогою поруч, поруху е, чарівною паличкою буде об'єднувати українців. Ось таке собі Міністерство об'єднання.
Україні потрібне інституційне посилення всієї політики щодо українців за кордоном, щодо наших людей з усіх хвиль міграції. Ми маємо створити спеціальний орган центральної виконавчої влади – Міністерство об'єднання українців, яке буде займатися справами глобальної багатомільйонної української спільноти не поміж інших справ, а цілеспрямовано. І до кінця року представимо на затвердження кандидатуру міністра.
Знаєте, за моїми спостереженнями, чим більш абстрактніша назва у міністерстві, тим більш розмитими є критерії його ефективності, а значить і сама ефективність під питанням. А якщо ми накладаємо це на реалії країни у війні зі слабкими інституціями і посиленням корупції, то в мене взагалі виникають дуже великі питання, в принципі, стосовно діяльності і необхідності створення такого органу. Ні, а вже ж було б досить круто, якби у нас був створений якийсь орган, і він всіх от взяв так і повернув українців всіх додому. Ну супер просто, але давайте тверезо дивитися на ситуацію. Українці, які хочуть повернутися додому, вони повертаються додому або вони повернуться додому, як тільки в нас в країні стане безпечно. А їхнє бажання і можливість повернутися точно буде залежати не від діяльності міністерства із абстрактною назвою. Радше воно буде залежати від ситуації на фронті. В даному випадку у нас Міністерство повернення або Міністерство об'єднання єдине – це Збройні Сили України. До речі, знаєте, всі ці міністерства, об'єднання, поєднання, єднання, повернення, у мене вони взагалі, знаєте, викликають не дуже добрі паралелі. На жаль, змушений порівнювати із цим.
Немедленно закон о всеобщем счастье. Вот вы знаете, я мечтаю, даже предлагала, говорю, ну давайте мы создадим в России Министерство счастья, да? То ведомство, через которое будут проходить, через то ведомство, через которое будут проходить все решения, все законы на предмет того, а сделает ли этот новый закон или новое постановление правительства людей более счастливыми.
Давайте створимо якесь міністерство, і воно буде щось робити, і щось воно там буде нам покращувати. Нагадаю, друзі, що в нас епопея з міністерствами триває з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Їх то об'єднують, то роз'єднують назад. Уже багато разів такого було у нас і з Міністерством економіки, і аграрки, і так далі. Тут можна продовжувати довго. Нагадаю, до речі, півроку тому прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявляв, що кількість міністерств необхідно скоротити на третину, і це те, чим займеться Кабмін.
Апарат Кабміну під скорочення. Кількість міністерств планують зменшити на третину. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, уріжуть і кількість держслужбовців. Нині влада працює над створенням сильного центру уряду, де будуть зосереджені допоміжні і адміністративні функції.
Забули, так? Уже це? Це березень, буквально початок березня цього року. А як ми так прийшли що, до того, що замість скорочення міністерств у нас <laughs> навпаки плодяться нові міністерства із дивовижними назвами, я, чесно кажучи, не знаю. Пояснення цьому в мене немає. Хоча, можливо, все робиться із прицілом на вибори і, відповідно, на електорат, який сидить за кордоном. Ось цього я не виключаю, і це навіть багато що пояснювало б. Але я нагадаю, що у нас попереду період невизначеності у зовнішньополітичному плані, у військовому плані, у енергетичному плані. І про які вибори може йтися, коли країна стікає кров'ю, для мене це загадка. Але судячи з усього, когось наверху це дійсно турбує. Повертаючись до міністерств, дійсно, в нас мало б бути, мало б бути якесь таке, знаєте, міністерство чи якийсь такий орган, який займався б формуванням державної інформаційної політики як в Україні, так і за кордоном. І таке міністерство у нас навіть начебто є, але результати його доволі, результати його роботи доволі кволі. Це Міністерство культури та інформаційної політики. На жаль, за час широкомасштабного вторгнення ми побачили лише зашкварну роботу у формі виділення коштів на низку сумнівних інформаційних продуктів, там «Тихий вечір з Оленою Кравець», кулінарні шоу на телемарафоні, сам телемарафон, в якому з'являються сумнівні люди із сумнівною репутацією.
Ем, хоча телемарафон – це не геть зовсім зло, але тим не менше. Ми бачимо, як наш інформаційний простір заповнюють російські наративи та російський порядок денний. І це можна почути в тому самому телемарафоні. Я бачу, як із ростом і збільшенням українського продукту, наприклад, в Ютубі, з'являється дуже багато каналів, які є інформаційною зброєю росіян проти українців. Це стосується і того самого таки Ютубу, і Телеграму, і Тіктоку. Скажу навіть більше, деякі канали, які вважають себе патріотичними, не цураються співпраці з людьми, які працювали або навіть досі працюють на Віктора Медведчука. Чи це амнезія, чи це такий гидкий непрофесіоналізм, я не знаю. То, може б, ми якось пофіксили це питання, може б, ми поремонтували нашу інформаційну політику і викинули зайве? Нам тоді не потрібно буде жодного нового міністерства, ні об'єднання, ні щастя, ні будь-якої іншої абстрактної фігні.
Без кісток.
Ну, якщо ми вже заговорили про інформаційну гігієну, хоча <laughs> ви б не були на цьому каналі, якби ми не говорили про інформаційну гігієну. Але ж все ж таки я маю згадати історію, яка трапилася нещодавно із Романом Кравцем. Це не той Роман Кравець, який з «Української правди», а ось, ось цей красунчик. Нагадаю, що, якщо хтось не пам'ятає, що це людина, яка є в списку партії «Слуга народу» під сто якимось там номером, і він може зайти у Верховну Раду в осяжній перспективі, якщо фракція позбавиться ще кількох депутатів. А також Роман Кравець, як з'ясували журналісти-розслідувачі, веде телеграм-канал «Джокер». Цей телеграм-канал підлизує Офісу президента, а також шантажує бізнес, політиків, активістів, журналістів, медіа, розповсюджуючи е, на них чорнуху і вимагаючи відповідно грошей. Судячи із того, що деякі публікації врешті видалялися, шантаж діяв. Багато цікавого про нього нещодавно з'ясувало громадське.
Роман Олександрович Кравець, тридцять років, мешкав у селі Зеленівка Херсонської області, сто п'ятдесят третій номер у виборчому списку партії «Слуга народу», власник телеграм-каналу «Джокер», двісті двадцять чотири тисячі підписників. Раніше в описі каналу були розцінки. За рекламу у каналі просив сорок сім з половиною тисяч доларів. Призупинення публікацій на певну тематику коштувало від трьохсот вісімдесяти дев'яти тисяч доларів. Видалення інформації від двохсот тридцяти шести тисяч доларів. Основний дохід приносили медіа-атаки. Джокер у своїх постах згадував службу таксі «Уклон» понад триста двадцять разів. Героями десятків звинувачувальних постів були також Цитрус, Стилус, Техноїжак та інші.
Роман Кравець регулярно катається за кордон, бере з собою відповідних жінок, там одразу видно, що в них справжня любов, і возить їх на шопінг до Парижу. Сам же Кравець стверджує, що це, мовляв, Він волонтер, і він так волонтерить, і їздить за кордон за дронами.
двадцять дев'ятого вересня Кравець та його дівчина прибули у паризький аеропорт. У Парижі пара заселилася у п'ятизірковий готель «Шангрі-Ла Парі». Найдешевший номер від двох тисяч доларів за ніч, люкс від шести з половиною тисяч доларів. Наступний день розпланований шопінг. еф пі ві від Шанель, нічні бомбери Гуччі, розвідувальні Ерме та, звісно, ударні Луї Вітон із приладами нічного бачення на оптоволокні з використанням штучного інтелекту для найдосвідченіших операторів Б П Л А батальйону Монако. Ви тільки гляньте, скільки симпатичних пакетиків уже зовсім скоро поїдуть на фронт з подарунками від кутюр.
Я вже ж не вчора народився і розумію, що якщо інформація про Романа Кравця в такій кількості з'являється у журналістів, то значить вона не просто так з'являється, хтось її збирає, відповідно, зливає. Мабуть, хтось серед тих, хто опинився під шантажем Романа Кравця Джокера. І судячи з того, що в цьому матеріалі з'являється інтерв'ю з мером Дніпра Філатовим, дуже не виключено, що йдеться про співпрацю саме дніпровської команди із журналістами. Нагадаю, що телеграм-канал Джокер Кравець вів е, разом із Геннадієм Корбаном та Світланою Крюковою, які заснували його у дві тисячі дев'ятнадцятому році і мали дуже безпосередній до нього стосунок. Так, друзі, це все відбувається просто під час війни. Поки одні воюють, інші продовжують займатися чорнухою, огидною, чорною, брудною роботою із надурювання людей під час війни. Я вам більше скажу, є ще чверть мільйона українських користувачів, підписників, які цей телеграм-канал читають. А в ньому, окрім вихваляння Єрмака і чорнухи на бізнесюків та журналістів, є, наприклад, багато російської псятини. Так, наприклад, Джокер активно розганяв тему із закриттям різних посольств кілька днів тому. Судячи з усього, друзі, за Кравця вже взялися міцно. Ось що написав нещодавно юрист Олексій Шевчук. Друзі, я довго мовчав і не давав аналітики, бо вивчав ситуацію навколо діяльності телеграм-каналів «Джокер», «Темний лицар» та інші. Останнім часом вони перетворилися на добре організовану мережу, яка займалась ошукуванням та вимаганням з цілком легальних бізнесів, Уклон, Ябко та інші, грошових коштів. Такі канали не виконували інформаційної мети, а стали інструментом в руках організованої групи з метою незаконного збагачення. Організована група, яка менеджерувала це, включала в себе адміністратора Романа Кравця, фінансували роботу звичайних операторів, ймовірно, Андрій Богдан і Сер Куршутов та інші. Так, друзі, тут, виявляється, ще й залучений Андрій Богдан. Це взагалі верхівка дичини.
Послугами цього синдикату користувалися всі, хто хотів замовити конкурентів, знищити легальних бізнес-партнерів або блекмейлити політиків тощо. Команда адвокатів, пише Шевчук, разом зі мною домоглась двох кримінальних проваджень щодо діяльності даної групи. Одне в Європейському Союзі, а інше тут в Україні в органах поліції. Тут, очевидно, є кіберзлочин. Роман Кравець займається своєю брудною діяльністю із дві тисячі дев'ятнадцятого року. І владі про цю діяльність все було прекрасно відомо і зрозуміло.
Давиде, ви особисто знаєте, хто такі Джокер і Темний рицарь?
Так, дивіться, темний рицар в мене є е, свої, своя теорія. Ну, це ні, і це не одна людина, до речі.
Його звати Олександр? Ага.
Це група людей під, під, під таким псевдонімом. Е, а щодо Джокера, я не знаю, хто такий, я його дуже, ну, ціную. Е, ми з ним обмінюємось, да, ми з ним обмінюємось. Тобто в нього є, у нас співпадають інтереси.
З людиною цією конкретною.
Я не знаю, яка це людина, з його аватаром і в месенджері.
А, я зрозумів.
Да? Ми з ним переписуємося дуже часто, кожного дня. В нього мета е, очистити нашу партію, да, від поганих людей. В мене така ж сама мета, тому, то, да, позитивна мета, і тому я вважаю, що Джокер – це наш союзник.
Тобто позитивна мета.
Ну що, очистили партію? Я це все взагалі до чого веду? От з однієї сторони ми говоримо про інформаційну політику, про державну інформаційну політику, про марафон, про телеканал «Дом» російськомовний, нагадаю, за наші з вами гроші. От так. А, а от з іншої сторони, ми маємо ось таку історію з Джокером, який перебуває у списку партії «Слуга народу». Вся партія «Слуга народу» про нього знає, спецслужби, силовики про нього знають, а реакції нуль. До речі, це не вся інформація з цього розслідування громадського. Є ще одна дуже пікантна деталь.
Іронічно, що четвертого травня цього року Раміна разом із Джокером виїхали однією автівкою з України через ка пе пе «Криківець». Як ми говорили у попередньому відео, це була поїздка на бій Усик Ф'юрі в Арабські Емірати. Напевно, за дронами. Хотілося б і тут почути від пані Раміни оцінку систематичних виїздів за кордон Романа, особливо враховуючи, що один раз вони буквально виїжджали за кордон в одній автівці.
Ну, давайте тепер і про Раміну.
Без кісток.
РАМІНА продовжують займатися відбілюванням сумнівних персонажів. Ось така у нас прачечна, або, якщо хочете, ще одне міністерство. Свого часу РАМІНА доклалася до відмивання Світлани Лободи.
Якби можна було стерти минуле і щось змінити, що б ти змінила?
Нічого. Я б не змінила нічого. Я не жалкую про те, де я була і де я сьогодні.
Потім РАМІНА була підставкою під Олексія Арестовича.
Чи зможете ви бути президентом при своєму складу характеру та психологічному треті?
Я буду президентом, яким обзавідується вся, весь світ, повірте мені. А українці будуть найбільш щасливою нацією, яка тільки є.
Просто всі обзавідувались і Арестовичу, і Раміні. РАМІНА – це, знаєте, такий от молодий пригламурний Гордон. От у них схожа, схожа робота. А тут днями до прачечної завітала Вєра Брєжнєва. Так не хотіла приходити, так не хотіла, але чогось прийшла.
Дивись, просто для інтерв'ю треба мати бажання і треба мати якусь ціль. Ну, тобто мені це інтерв'ю не потрібно. Я розумію тебе, в тебе є свій YouTube канал. Воно тобі потрібно, мені ні.
Так, так.
В мене є своє життя, в мене є свої інтереси. І що е, стосується до багато питань, які ти хотіла б мені задати у цих інтерв'ю, да, я зі своєю країною.
Так.
Я, е, те, що я дійсно повинна робити, я повинна підтримувати і допомагати.
Очевидно, що прийшла не відповідати на запитання про те, що Вєра Брєжнєва стільки часу робила в Росії. Чому казала, що ніколи вона не була українською співачкою, а зараз навпаки намагається робити вигляд, що є, і віночок надягає, і вишиваночку, і намагається робити вигляд, що ніби так воно і було з самого початку. А всі інші роблять вигляд, що а що тут, тут такого, власне кажучи. Нещодавно у відмиванні Віри Брежнєвої зашкварилася Укрзалізниця. До речі, не лише вона. Давайте подивимось сюжет один плюс один, тому що тут теж є симптоматичне замовчування біографії Брежнєвої.
Час про весілля пара не думає. Співачка Віра Брежнєва стала провідницею потяга Київ-Жмеринка. У новій для себе ролі спробувала себе в межах спецпроєкту для до майбутнього дня залізничника. Давайте подивимося, як то було.
Вас вітає Укрзалізниця. Сьогодні ваша провідниця я, Вірочка. Вітаю всіх залізничників та дякую за вашу роботу. Ваша Вірочка.
Як виявилося, Вірі насправді вдалося закрити такий свій давній гештальт, адже в студентські роки вона навчалася в Дніпровському університеті залізничного транспорту. А за словами артистки, її друзі постійно жартували над нею, що з неї вийде а, чудова або провідниця, або стрілочниця.
А що таке сталося?
Невже один плюс один амнезія? Шість років тому сюжети про Брежнєву у них виглядали геть зовсім інакше.
Заплуталась у спідниці і впала під сцену. Співачка Віра Брежнєва оконфузилась під час чергової гастролі у Москві. Ось ці кадри з учорашнього концерту. Білявка йде перед першим рядом, перечіпляється і падає. Жоден з глядачів навіть не ворухнувся, аби допомогти їй підвестися. Піднімав зірку робітник сцени, а фонограма з її голосом тим часом продовжувала звучати на підмостках країни-агресора. Брежнєвій взагалі не надто щастить. П'ять років тому на репетиції вона впала з майже триметрової висоти та сильно ушкодила руку.
Ні, друзі, я абсолютно не проти і всіляко підтримую, коли люди змінюють свою думку і погляди на адекватні, на правильні, коли люди шукають своє коріння. Але <clears throat> для цього треба визнати, що ти робила до цього російську прутню. Бо якщо людина не визнає те, що робила прутню, то це називається простим словом перевзування і пристосуванство. І до патріотичної позиції, скільки б там фондів не відкрила Віра Брежнєва, це не має жодного стосунку.
Без кісток.
А тим часом тривають суди над керівницею Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи. Ви не повірите, але її захист клопотав, аби Крупу випустили з СІЗО додому. Бо вона ж має стільки заслуг перед батьківщиною.
Моєї клієнтів, яка на сьогоднішній день є людиною, ну, про жінок завжди кажуть, свого віку, яка має певний життєвий досвід, яка має досить велику кількість нагород, в тому числі вона є заслужений лікар України. Цю нагороду так просто всім не роздають, цю нагороду слід вимолити, випрацювати.
Крупа працювала як могла. Полиці в її комоді просто тріскалися від кількості доларів, які були туди напихані, а перед цим нахапані. Нагадаю, що загальна сума декларування доходів Крупи становить двадцять три мільйони гривень, там з копійками. А виявили у Крупи всього сто шістдесят чотири мільйони гривень. Тобто сто тридцять сім мільйонів у Крупи з'явилися, знаєте так, не звідки. Тепер Крупа плаче у суді, бо в неї арештували гроші, а вона не може ними ф-, фактично скористатися, аби вийти під заставу із СІЗО.
Я е, не буду доводити свою Невинуватість. Я нікуди не збираюсь виїжджати. У мене взагалі немає таких намірів. І навіть подати декларацію, так як зараз проводиться перевірка повторної декларації, щоб піти в банк, взяти всі рахунки, я позбавлена цієї можливості. І тому, ваша честь, я прошу обрати мені запобіжний, запобіжний захід, не пов'язаний з перебуванням під вартою, а також враховуючи, що абсолютно всі кошти родини арештовані, адекватну заставу. Навіть застава, не знаю, п'ять мільйонів буде дуже велика для моєї родини.
Ви закінчили?
Так.
Щойно ви бачили виставу, точніше навіть чули аудіовиставу «Сльози Крупи». Тобто вона ще й плаче. До речі, за чоловіка голови МСЕК Хмельниччини, який позував із горою доларів на ліжку, також взялася поліція. Побачимо, що там знайдуть у нього. На цьому, друзі, поки що все. Я вам дуже дякую за те, що дивитеся, пишете ваші коментарі, ставите вподобайки, шерите це відео. І дякую за те, що підтримуєте цей YouTube канал, мій YouTube канал за допомогою е, YouTube спонсорства, посилання на Монобанк, а також Patreon. Але перш за все, пам'ятаємо, що ми маємо донатити, ми маємо допомагати Збройним силам України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.